Люта історія.
Люта історія. Таке, щоб цікаво, типу, було, це, мабуть, коли на моїх очах е, таліби завойовували владу і змінювали повністю режим. Тобто ти бачиш, як Афганістан, в якому я жив, просто на твоїх очах заїжджають таліби колонами. Тупо іде фактична зміна всієї країни, політичної е, верхівки, повністю зміна всього в країні. Ви знаєте, що відбувається в країні, ти знаєш, що вже президент улетів на гелікоптері з Афганістану, що до влади в президентський палац зайшли таліби, Талібан. Ти знаєш, що ти не можеш зараз поїхати в аеропорт, сісти на літак, улетіть. Ти знаходишся за багато тисяч кілометрів від дому, і ти думаєш, що зараз ви будете піддаватися. Щоб ви розуміли, все це, що відбувалося, це відбувалося на протязі року. Тобто я спочатку був в Кандагарі, це південь Афганістану, а вони почали рух з півдня. І на моїх очах величезна авіабаза американська, вона почала свертатись. Тобто ти бачиш процес, який починає відбуватися. Скорочують штат армії.